Всім привіт! З вами я йогуртос, і я щойно проснувся. Не знаю, я вже не знаю, що мені робити, тут реально страшно. А от вихід не зрозуміло де, і взагалі, в принципі, навіть не знаю, де він може бути. В минулій серії ми з вами побачили повну жесть. На цьому поверсі це просто капець. Фух, ладно, давайте далі вирушати. Я не знаю, може щось появилось. Так, стоп, чекайте, там якісь двері знову чи що? Слухайте, я вже все, я здаюсь. <laughs> Блін, ви серйозно чи що? Знову ці коридорчики? Чи то... Слухайте, а там світло. То може заглянемо туди, я не знаю. Давайте таким глазком глянемо, що там і... Такс, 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 такс. <gasps> Там людина. Може вона безобідна? Може вона в курсі діла, реально, що тут робиться? Бач, тут якась... Що тут таке? Лабораторія? Що тут таке? О! О! Але, коротше, місце, я так бачу... Блін. Але місце, я так бачу, таке не обшарпане. Як думаєте, мені піти щас до нього? Може, він не такий уж і страшний? Ладно, давайте ми рискуємо, пішли, подивимося. Так, давайте закриємо двері за собою, щоб ніхто нас не знайшов. Ух ти. Отут ось стільки всякого тут. Ух ти. Ну тут хоча б не страшно. Так, слухайте, це напевно, да, доктор оцей? Може, попробуємо з ним поговорити? Може, він в курсі реально, що тут робиться? Не просто же ж так відкрилася ця локація. Господи, невже якась безобідна нарешті? Так, ну, я не знаю, що, пробуємо говорити з ним, да? Надіюсь, він в курсі діла. Якщо ви <laughs> ну, думаєте, що тут тільки одні монстри, може тут і справді є якісь адекватні? Я б дуже хотів. Ну, давайте, в принципі, що з ним поговоримо? Дивіться, він вже прям так дивиться на мене, хоче зі мною поговорити. Давайте з ним поговоримо. Здрастуй, странник чи то пацієнт. Яким шляхом тут? Ви ж доктор, є звідси вихід. Вихід? Він вже тут. Гаразд, без жартів. Чого хотів? Ну, звісно, що я хотів, щоб ми звідси вибралися, щоб, ну, може, він в курсі, як звідси вибратись, цей доктор.
Ви не знаєте, як звідси вийти? Мені тут моторошно знаходитись, тут маячня якась твориться. Тут живого духу нема, а ще той за кліткою монстр. Як звідси втекти? Я не знаю, можливо, ви мені поможете. Так, здається, я знаю, що таке і в чому справа. Мабуть, ти попав в один з світів демона? Як ти це зробив? Гаразд, без лишніх питань. Я знаю, скоріше ти захочеш знайти вихід, як я бачу звідси. Да, я хочу знайти звідси вихід, тут страшно, тут жесть якась реально твориться просто. То трупи два висять над ліжками, то ще якийсь чувак з улипкою себе прикончив, ще такі записки, бляха, писати. А ще в цій, там, де холодильники, там ще розписував на стінах. О боже. І вбив прибиральницю, блін, зачем? То що? Так, є один варіант, так, але він має нюансики. Ну, давай, слухаю вас. Для початку скажу таке. Тобі потрібно буде пройти рівні. Рівні? Не пам'ятаю, скільки їх. Не знаю точне місце знаходження їх, але вони поблизу. В першому і другому невеличкі палати. Палати? Надіюсь, що там крові нема. Але стоп, а де я ці рівні вам найду? Ладно, пошукаємо, народ, пошукаємо. Може, щось появилось? Хто його знає? Може, щось появилось на даху, хто його знає там. Ти маєш принести звідти речі мені, що лежать у бочках. У бочках? В палатах чи що? Чи де? В тих двох палатах? Чи де? Але будь обережний. В останньому дуже довгий коридор, що веде донизу. Там ти знайдеш те, що для мене важливо. Сам побачиш. Це єдиний шанс, через який ти можеш звідси втекти назавжди. Має щось появитися чи відкритися після того, як ти все зробиш. А я не знаю навіть, чи довіряти йому, народ, серйозно. Ну, давайте далі дивимося. Ви впевнені, що це спрацює? Я надіюсь, що так буде. Не думаю, що хтось попаде сюди. Про це місце давно забули. Гаразд, удачі тобі. Не забудь зробити те, що я сказав. Ну, тако, народ, я не знаю. Це єдина людина, яка адекватно все вроді якби пояснила, да? Але, блін, чесно, я якось не знаю, після того, що тут твориться, може, це все теж галюни, і не насправді цей доктор тут існує. Бо я вже, чесне слово, я вже не знаю, чому тут вірити.
Але, ну, я думаю, що це просто наш реально останній шанс повірити людині, інакше ми просто будемо тут в заточенні навсегда. Так що, да, я думаю, що краще повірити, ніж, бляха, тут сидіти. Серйозно, я вже хочу домой. Може, якийсь портал відкриється, може, двері якісь відкриються, я не знаю. Аби просто звідси нафіг просто вийти. І все. Ну, коротше, доктор, я тобі довіряю, в принципі. Я думаю, що я принесу тобі речі, ті, що ти просив. Так що, да. В принципі, можна мене положитися. Я постараюся, хоча хто його знає, що там буде в тих рівнях. Але, чесно, ми ж постараємося, да? Ви лайкосики поставите, і я постараюсь, да, побистріше це все зробити в наступних, да, вот серіях. Вот. Так, ну давайте подивимося, що в нього тут просто є. Тут давайте тако глазком. Тут всякі такі процедурки в нього, да? Тут всякі бочечки. Ух ти, котик! Ух ти! Ух ти! <laughs> Мяу. Мяу, прикольно, миленький котик. Котик миленький. Поставте лайк за котика. <laughs> Да, прикольно, прикольно. От інтересно, що він робить в цьому такому ужасному місці? Його що тут не прикокосили? Хоча, можливо, він якось скривається, хто його знає. Так, що тут у нас ще з вами є, в принципі? Так. Ну, я чесно не знаю даже. Тут вроде нічого такого прям нема. Ух ти, то що, кухня? Прикольно. Так, давайте дивимося, що в холодильнику. Ух ти! Давайте візьмемо цю штуку. Так, сиру давайте я заберу, тільки, блін, якось сюди не дуже хочеться ставити. Ну ладно, я думаю, він не замітить. Давайте я печенечки візьму. Курки, що тут? Ой, патрони, класно, патрони. Патрони то класно. Якісь аптечки, може, не пригодяться мені. Тут такого цікавого нічого немає, да? Що тут ще є у нас? Якісь тут. Що тут таке? Ух ти, ножик. Давайте візьмемо. Ух ти. Ой, класно. <laughs> У мене тепер ножик є, прикольно. Ой, прикольно, все, прикольно. Візьму з собою ножик. Так, що тут є? Так, ну це, певно, чужий костюм брати не будемо. О, яблучки я візьму, пожалуй. Урушка якась ще вона, давайте візьмемо її. Так, редисочка, я думаю, не будемо редиску брати. О, патрони, патрони мені, до речі, пригодяться, да. Яблучка, що можна взяти. Я думаю, все, бо тут і так багато їжі. Давайте ще тут, може, відкладемо чуть-чуть. І так багато я щось взяв собі тут кучу всякої фігні. Може, воно мені просто пригодиться, не знаю. Давайте такого. О, все. <laughs> Нормально. Нічого, така просторненька кухня.
Боже, це, напевно, все, я тут так хочу залишитися, я не хочу туди йти. Ех, ладно, давайте все-таки підемо, бо у нас місія, якби, да. Але те, що тут котики, це, звісно, мило. Так, ну все, доктор, я піду, напевно, ти собі там роби свої справи. А ми, напевно, що да, підемо дивитися, роздивлятися, що тут, де є. Такс. Боже, мені опять страшно сюди йти. Чого? А я що, оставляв їх відкритими? Мені здається, їх закрив і все. Може, там щось сталося? Боже. Стоп. А де кров? Де два скелета? Так, я закрию двері. А куди вони поділись, народ, ви знаєте вообще? Що тут робиться? Тут що, щось пропадає, то появляється. Що тут таке? О, записка. Давайте прочитаємо записку, напевно. Давайте прочитаємо записку. Інтересно, що там в записці пише. Ми боролись за їх виздоровлення, але не впорались із задачею. Пацієнтки Майя та Міра покинули лікування у лікарні С. Бернарда. Пацієнтки були слабкими та хворі на рак. Ух ти! Невдовзі до них завітала їх тітка за декілька днів тому до трагедії. Стоп! Це дівчатки? Капець! А чого вони тут висіли так? Інтересно, але бляха, мені шкода, на рак хворіли. Жесть. Майя. Так, тут за першу розказують. Дівчина була хвора на рак легень. О боже. Це ж капець, це ж дуже важко лікується або взагалі невиліковне. Кожного дня її здоров'я погіршувалось. Препарати, які давали лікарі, мало діяли, і через декілька місяців аналізи показали те, що їхнє життя невдовзі, о боже, закінчиться. Капець. Після візиту тітки. А от хто з ними зробив оцю фігню? Чи то опять якась ця. Після візиту тітки дівчата стали мовчати. Ух ти. Мовчати? Інтересно, чому вони мовчати перестали? Так, хвороба. Наприкінці грудня дівчинка покінчила сама з собою.
Стоп. То, получається, вони двоє з собою, чи то що, чи то другу хтось посадив. Міра. Дівчина була хвора на рак головного мозку. Через часті походи на МРТ-сканування у дівчинки були симптоми паралічу. Йо, пересете. Це ж піпець. Це ж піпець параліч. Невдовзі після смерті її сестри Майї рівно через 4 дня покінчила з собою також. Йо, пересете, господи. Я думав, їх вбили, але вони самі повісились тут. Над своїми цими. А як так вийшло? Типу, тут були ті цепочки, чи що? Я не можу поняти, як так вийшло? Чи то просто. Коротше, тут реально якась чертовщина робиться. Все то появляється, то зникає, але, бляха, серйозно, я не знаю, що мені сказати на рахунок цієї записки. Серйозно вам говорю. Ох, ладно. Так, тако, певно, зроблю. Ну, це капець. Ну, це капець. Це, звісно, історія. Ото то да. Ну, мені інтересно, от чого тут так? Може, тут є якийсь сенс в цій історії всій? Так, ну тут хоча б не пропала криша. Я не думаю туди йти. Слухайте, я вже не знаю. Там ми були, але я туди возвращатися не хочу, але. <gasps> Двері? Слухайте, там була надпись теж різка, але тут дверей не було. Ладно. Рискуємо. Так знову темно. А, там щось світиться, походу. Якісь двері. Закрито. Тут ще якісь дві двері, але вони відкриті, ті дві двері, да? Теж закриті, певно. А оце що таке? Інтересно. Може, це. Що тут таке? Так, давайте сюди, чи що заглянемо. О, це, певно, про той склад, про який говорив доктор. Так, давайте обшукувати ці бочки. Так, тут щось є в тих штуках? Ні, нема. Так, давайте шукаємо, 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 шукаємо. О, щось знайшли, хай буде.
О, ще щось знайшли. Все? Все, походу, тут нічого більше і нема. Да, походу, нема більше тут нічого. Так, давайте подивимося, що там наступні двері. Мені вже страшно туди йти, народ. Чесно, я боюсь. Тут теж темно, але тут хоча б такої сильної кров'яки нема. Ну, це, напевно, ті рівні, да? Що потрібно їх пройти. Так. О! Стоп. Опять той чувак? А як він сюди прийшов? А як ти сюди прийшов? Ти ж був на даху. Так. Так, він хоче поговорити. Давайте подивимося. Вони всі вмерли. Він їх вбив. Я не спроможний вбити його. Я вмру. Я вмру. Я ніколи не проснусь. Забери цю річ подалі від мене. Яку річ? Я більше не житиму. Я вмру. Я попаду до нього. Він носить смерть за собою. Що? Що таке? Ти бачив того монстра теж? Я бачив його погляд. О, ні. Це Габела. Монстр. Його призвали. Він нас всіх вб'є. І забере нашу душу. Я вмру. Я вмру. Тікай як можна скоріше звідси. Це місце прокляте. Слухай, чувак, ти був позитивний наверху. Що з тобою сталося? Ти прозрів чи що? Слухайте, тут реально якась чертовщина робиться. То йому кайфово наверху, то йому тепер лячно. Я не можу зрозуміти, це його місце, де він був? Чи де він живе? Ну, типа, лічиться. Що якісь тут стіни такі кирпічні, ну ладно, може, особий пацієнт, але, бляха, серйозно, чувак, ти реально странний, типу, блін. Але мене він, звісно, трошки налякав. Так, давайте подивимося, що тут є. Так, тут нічого нема. А в нього тут нічого нема, да? Тут чай пив. Ну, чувак, не знаю, а яку річ? О, сундук якийсь. Так, тут що? Тут нічого. Ще одна штука. Ух ти. Цю річ, типу, забрати? Цю? А що тут? Череп просто. Я не знаю, на що тут череп збирати. Ладно, коротше, не знаю, народ, давайте тако.
Тут ще якісь два цих, господи, як його, левела. Я не знаю, як їх відкрити. Я думаю, що вони мусять якось відкритися. Вот. Я поки, може, тут посижу, може, потім до доктора піду, там посижу, бо я тут не дуже хочу сидіти. Я просто не знаю. Хоча, ну, просто тут подивлюся, може, тут ще щось є, але, ну, до доктора повернусь і там, може, трошки висплюсь у нього, бо це реально жесть повна. А вже в наступній серії ми відкриємо наступні, скільки там їх? Два, три? Скільки їх там? Не знаю, не знаю. Попробуємо ми з вами їх пройти. Мені вже, якщо чесно, інтересно і лячно одночасно. Тому, да, все. Напевно, що на цьому закінчуємо. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, на мої соц. мережі. І всім пока-пока.